Китайські хакери збільшують свою активність у США. Вони атакували Міністерство фінансів, телекомунікаційного гіганта Verizon і медіакомпанію Epoch Times. За якою інформацією вони полюють і чи можуть її використати в Китаї? Стів Ленс поговорив із Чаком ДЕвором, колишнім співробітником розвідки. Інформація про його ДНК потрапила до рук КПК через масштабний витік даних за Обами.
DeVore, thank you so much for joining.
Чаку ДЕворе, дуже дякую за участь. Дуже приємно.
My pleasure. It's great to have you back, Chuck. So in response to the 20% tariffs from the United States, China has retaliated with 15% tariffs and says it promises now to fight till the end in a trade war or any other type of war.
Чаку, у відповідь на 20% американські мита Китай запровадив свої 15%, а також заявив, що готовий до кінця йти в торговельній або будь-якій іншій війні. Як розуміти цю заяву?
How should we be interpreting this statement?
Well, I mean, this seems to be more of the wolf warrior tactics that certainly haven't won China a lot of friends around the world.
Це більше схоже на дипломатію воїна Вовка, яка не принесла Китаю багато друзів по всьому світу. Але з іншого боку, він значно збільшив свій оборонний бюджет на 7,2%, про таку цифру заявили цього року.
And we're seeing a pretty aggressive Chinese military response all over the world, like the live fire exercises they held between New Zealand and Australia just last week.
І ми бачимо доволі агресивну реакцію китайських військовиків по всьому світу. Наприклад, навчання з бойовим стрілянням, які вони недавно провели між Новою Зеландією та Австралією.
So, just because they're acting like the wolf warriors doesn't mean that there might not be a real war threat of kinetic action behind that.
Якщо вони поводяться як воїни-вовки, це не означає, що немає загрози реальної війни.
And Chuck, with China's economy at a critical juncture at this moment, how could these tariffs potentially exacerbate the CCP's economic challenges?
Економіка Китаю зараз перебуває на переломному етапі. Чи можуть ці мита посилити економічні проблеми Компартії Китаю?
Well, it could be a pretty significant challenge.
Це може стати досить серйозною проблемою.
I think it's important for Americans to understand that as much as the U.S.
Гадаю, американцям важливо розуміти, що попри те, що США і Китай торгують одне з одним, ще 2023 року китайські товари, імпортовані до Америки, становили лише 2,1% ВВП США.
and China trade with each other, to put into scale the amount of goods that are imported aren't really a massive amount of the U.S. economy.
Це не означає, що будуть порушені ланцюжки постачань тощо.
On the Chinese side, though, it's very, very different.
Просто кількість імпортованих товарів не така вже й велика для економіки США.
They are an aggressive, mercantilist, predatory capitalism.
Водночас Китай зі свого боку практикує агресивний, меркантильний хижацький капіталізм.
That's what they practice. They choose certain strategic industries. They purposefully try to put their competitors and other nations out of business so that the world then relies on them for key materials, whether it's steel, whether it's pharmaceuticals, whether it's electronic products.
Він обирає певні стратегічні галузі і цілеспрямовано намагається вивести з бізнесу своїх конкурентів і цілі країни, щоб увесь світ залежав від нього в ключових галузях, зокрема у виробництві сталі, фармацевтиці або електрониці. Ось яка його мета.
That's what their objective is.
Водночас китайський народ все ще мало споживає, він економить.
And as a people, the Chinese people still do not consume very much.
Почасти це пов'язано з їхньою культурою, а почасти, звісно, з цілком обґрунтованими побоюваннями з приводу методів правління китайської компартії, того, наскільки хижими вони можуть бути.
They say that some of that is cultural, and some of that, of course, is well-founded fears of the governance of the Chinese Communist Party and how rapacious they can be.
Тому китайці не люблять купувати речі, вони люблять економити.
So the Chinese people don't like to buy stuff. They like to save.
Make an effort to curtail the flow of fentanyl precursors that are coming into the United States that is sort of the pretext for these tariffs, given the current tensions?
А чи є якісь ознаки того, що Китай спробує обмежити потік прекурсорів фентанілу до США, який і послужив приводом для введення мит, особливо на тлі нинішньої напруженості?
Well, I don't see that really ever happening because from China's standpoint, this is a form of warfare against the United States, and they view it as just deserts because they fought between the Chinese Empire and Great Britain, not America.
Я не думаю, що це станеться, бо з погляду Китаю це форма війни проти США, і він розглядає це як справедливу відплату. Він розповідає своїй молоді про велику несправедливість першої та другої опіумних воєн. Зрозуміло, ці війни велися між Китайською імперією і Великою Британією, а не Америкою.
But they see, historically speaking, the Americans as kind of a successor state to Great Britain.
Але з історичного погляду він вважає американців такими собі наступниками Великої Британії.
And so given the terrible damage that the First and Second Opium War and opium addiction in general did to the Chinese Empire back in the mid-1800s, they see selling fentanyl to America, not only as getting even, but also as part of their unconventional or unlimited warfare theory.
І тому з огляду на ту жахливу шкоду, яку перша і друга опіумні війни та опіумна залежність загалом завдали Китайській імперії всередині 19 століття, він вважає продаж фентанілу Америці не лише способом відігратися, а й частиною своєї необмеженої війни.
And speaking to the CCP's unrestricted warfare, U.S.
Якщо казати про необмежену війну КПК, уряд США недавно висунув звинувачення кільком китайським хакерам і чиновникам у викраданні урядових даних і атаках на дисидентів.
authorities just charged several Chinese hackers and officials for a hacking campaign aimed at stealing U.S. government data, targeting dissidents.
Зокрема, їхньою метою стала американська газета Epoch Times, відома своєю критичною позицією щодо китайської влади.
Notably, an American newspaper, our sister media, the Epoch Times, was targeted, known for its critical stance on the Chinese regime, also a victim here.
Як ви думаєте, які дані шукають ці хакери і як цю інформацію можуть використати?
What type of data do you think these hackers are looking for, and how could this information ultimately be used?
Right. They're looking for every single scrap of information that they can get.
Вони шукають будь-яку інформацію, яку можуть отримати.
The important thing to understand now is with the advent of artificial intelligence, you're able to this remarkable ecosystem of NGOs, non-governmental organizations that have been getting billions of dollars from USAID and then giving hundreds of millions of dollars to each other, with many of these groups being only recently established groups founded by far left-wing individuals.
Важливо розуміти, що з появою штучного інтелекту ви можете зібрати всю інформацію про людей або організації і побачити зв'язки між різними людьми, між різними організаціями. До речі, ми спостерігаємо щось подібне і в позитивному сенсі. Завдяки роботі Ілона Маска над проєктом DOGE ми побачили екосистему неурядових організацій, які отримують мільярди доларів від USAID, а потім передають сотні мільйонів доларів одна одній.
So what the Chinese want to do is something very similar.
Причому багато з цих організацій було створено зовсім недавно людьми з украй лівими поглядами.
They want to be able to build a massive portfolio on individuals, and then they can figure out, hey, is this person maybe in a little debt?
Китайці хочуть зробити щось схоже, вони хочуть мати можливість створювати докладні портфоліо на окремих людей, а потім з'ясовувати, чи не залізла ця людина в борги, чи немає в неї проблем з алкоголем або таємного життя.
Does that person maybe drink too much? Does this person have a secret life that can be exploited? Does this person have relatives in mainland China that we can put pressure on?
Чи є в цієї людини родичі в Китаї, на яких можна чинити тиск, щоб спробувати змусити її менше виступати проти КПК і більше за Китай?
And I retired as a lieutenant colonel out of the U.S. Army. I was an intelligence officer in 2007. All of my information was part of that Office of Personnel Management data breach that happened under Obama, where my security clearance paperwork, in other words, all the investigations, my fingerprints, my DNA, my everything about me was stolen by China a number of years ago.
Уся ця інформація стане їм у пригоді, і, до речі, це відбувається вже давно. Я вийшов у відставку з армії США у званні підполковника у 2007 році. Я був офіцером розвідки. Усю інформацію про мене вкрали, коли стався витік даних з управління персоналом за Обами. Мій допуск до секретної інформації, документи, мої відбитки пальців, моя ДНК – усе про мене Китай вкрав кілька років тому.
And, in response, I have, free
Як компенсацію мені безплатно надають послуги із захисту інформації, але це слабка втіха, адже моїми відбитками пальців і ДНК заволоділа китайська компартія.
information protection <laughs> services for life now. But, that's a small consolation to thinking that the Chinese Communist Party has my fingerprints and DNA.
Unbelievable. Chuck, lastly, the U.S.
Державний департамент США підкреслює відмінність між китайською компартією і китайським народом.
State Department is now emphasizing the distinction between the Chinese Communist Party and the Chinese people.
Як це впливає на підхід нинішньої адміністрації до Китаю?
Why is this distinction critical in your opinion, and what does it signify about the current administration's approach to China?
Well, it's a very important distinction because it's not like the Chinese people get to freely elect their leaders.
Це дуже важлива відмінність. Китайський народ не може вільно обирати своїх лідерів. Китайська компартія використовує примусовий контроль.
To the contrary, the Chinese Communist Party uses coercive control.
Вона використовує тактику, яка вразила б середньостатистичну західну людину або американця, більшою мірою американця, бо Європа, на жаль, стає дедалі більше схожою на Китай.
They use the surveillance, the punishment if you go slightly astray. And so all of that is enforced by the Chinese Communist Party, which, as I last recall, I may be wrong here, but as I recall, there is only some 30 million or 40 million paid members of the Chinese Communist Party out of a population of 1.3 billion.
Масштаб контролю, соціальні кредитні бали, стеження, покарання за те, що ви трохи збилися зі шляху. Усім цим керує КПК, яка може й помилятися. Наскільки я пам'ятаю, у китайській компартії всього 30 або 40 мільйонів членів з 1 мільярда 300 мільйонів населення.
It was something on the order of maybe 3% of the population.
Це близько 3% населення. Ви можете поправити мене, якщо я помиляюся, але це дуже маленький відсоток людей, які свідомо беруть участь у діяльності компартії.
You could correct me if I'm wrong, but it's a very small percentage of the population that willfully participates as members of the Chinese Communist Party.
Chuck DeVore, as always, really appreciate your perspective.
Чаку ДЕвору, дуже ціную вашу думку. Дякую.
Thank you.
Дякую.
Thank you.